А що для тебе значить вишиванка?
Для мене це гордість українського народу.
Для мене вишиванка – це батьківщина, рідна мова, Україна.
Для мене вишиванка – це символ України. Нехай вишиванка надихає українців на перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Вишиванка – це не просто одяг, це щось набагато більше. Це оберіг людини від усього лихого. Це символ українського народу, символ нескореності і свободи. Це наш спадок, наша історія, душа нашого народу.
Вишиванка для мене – це символ гідності, щасливої долі, здоров'я та краси. Також вона об'єднує кожного українця по всьому світу.
Вишиванка – це нерозривний зв'язок поколінь.
Вишиванка стирає межі і об'єднує всіх українців по всьому світу.
Вишиванка – це оберіг українського народу.
Вишиванка – це символ української сили та сучасної зброї. Для мене вишиванка – це національний символ України.
Вишиванка – духовний код нації.
Українська вишиванка – це символ непереможної країни.
Вишиванка – це символ краси, здоров'я та любові.
З Днем вишиванки, Україно!
Слава Україні! Героям слава!